Вітаю, друзі! вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Навіяло. Це будинок з потворами. Ні, це будинок з химерами, а будинок з потворами напроти. Сьогодні, як ми вже говорили, в другій половині дня, ближче до вечора, відбудеться телефонна розмова між президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом і президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Розмова покликана принести не тільки мир на нашу українську е, землю, а і змінити геополітичну ситуацію в світі. Зупинити світ, який котиться до Третьої світової і до самознищення. Але напередодні з самого ранку провокація на провокації, як не інформаційна, так військова. І скрізь стирчать вуха зелених гнид, потвор з Банкової. Давайте поговоримо за це за хвилинку, а поки що підпишіться на мій новий YouTube канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, ранок почався з того, що е, в New York Times з посиланнями на якісь джерела з'являється інформація, яку підхоплюють всі інформпомийки нашої країни. Всі оці служки зелених гнид в інформаційному полі. З'являється інформація про те, що нібито Трамп планує віддати Путіну одеські порти. Інформація абсолютно дурна. По тій простій причині, що транспортна інфраструктура – це найцінніше, за що будуть йти торги під час перемовин. І, звичайно, ніхто нікому нічого віддавати не планує. Просто газета New York Times близька до Демократичної партії США, до опонентів Трампа. І вона заливає цими фейками американський інформаційний простір. А наші зелені гниди, потвори з Банкової, підхоплюють і заливають цим лайном всю Україну. Точно так само ситуація виглядає з наступним фейком, який був вкинутий вже нашими зеленими пропагандонами. З'являється інформація, що нібито Трамп заявив, що в овальному кабінеті під час протистояння, сварки, дебошу, який влаштував Зеленський, це все було награно, це все була сцена. Так було треба, щоб примусити Україну до миру і так далі, і так далі. Беру, знаходжу цей виступ Трампа, перекладаю раз, перекладаю два, дзвоню професійним перекладачам, аж ні, не казав такого Трамп зовсім. Казав, що ситуація була складна. Казав, що е, Зеленський не правий, е, що завгодно казав. Але те, що використа... використовували, що це була постановка, цього не казав. Це вигадали для того, щоб знову ж таки атакувати Трампа. Хто за цим стоїть, крім зелених інфопомийок? Звичайно, глобалісти США. Ну і третя хвиля. Збройні сили почали наступ на Білгород. Про це пишуть російські телеграм-канали. Шукаю, жодного такого поважного телеграм-каналу це не пише. Починаю з'ясовувати. Дійсно, була сутичка на кордоні, десь в двох місцях пройшли, десь в якійсь посадці зупинились, були бої, відійшли. Чи була це збройна провокація? Очевидно, так. Чи був це наступ? Очевидно, ні. Ну, наступ е, силами батальйона трьох танків, декількох бронемашин не робиться. Очевидно, що глобалісти, партія війни, зелені фейкомети, вони всі об'єдналися для того, щоб не допустити миру на українській землі. Їм байдуже до того, скільки гине українців на Курщині, в інших місцях. До речі, під час цієї провокації, чи якась заблудилися, загинули також українські воїни, публікуються фотографії ворогом.
Це все провокації, які хочуть зірвати будь-які мирні перемовини, будь-які домовленості. І люди, які прагнуть війни, які заробляють на війні, які на війні роблять гешефт, вони не зупиняться ні перед чим. Ні на чому не зупиняться для того, щоб продовжити війну, заробляти на ній і кататись в маслі, жити, щоб їхні дітки не воювали, а жирували. А ваші, наші йшли на фронт і гинули. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.